Стримані, але переможні емоції від Патріка Ван Левена. Кривбас перемагає Олександрію з рахунком 3-0. Спокійна, виважена і, мабуть, варто і можна про це говорити, що перемога на класі від сьогоднішніх господарів. Кривбас перериває таку неприємну для себе серію із 5 матчів без перемог, яких було 3 нічиїх, 2 поразки. І тепер нарешті настав той час, коли 3 очки в скарбничку кладе Кривбас і суттєво підтягується до трійки лідерів, але до цієї трійки ще не входить. Без відповіді фактично провели сьогодні криворіжці свій поєдинок проти Олександрії і дійсно були яскравішими за нагодами. Ну, принаймні так здалося з телевізійної трансляції. Так що Кривбас радує сьогодні своїх болівальників, але це ще не останній матч у цьому році у Кривому Розі. Ще будуть вони приймати Колос, так що шанс ще подарувати трошки позитиву для міста, який часто страждає через обстріли, звичайно, буде нагода. Ми зараз, друзі, пробіжимося по головних моментах. Ну, відповідно, мабуть, це найголовніше все ж таки голи у цьому поєдинку. І будемо готуватися до наступного матчу Металіста 1925 та Вереса. В студії той самий склад, тому, колеги, я одразу слово адресую вам. Давай, Макс спочатку відстрілявся, тепер я до Михайла перейду.
Та я коротенько скажу, закономірна заслужена перевага Кривбасу, в якійсь мірі навіть на класі. Так як ми вже виходили в перерві, щось очікувалося якогось нав'язування боротьби зі сторони Олександрії, нічого не вийшло. Кривбас повністю взяв гру під контроль. Для мене, особисто для мене, два однакові голи-близнюки з однакових позицій, з однаковим, мається на увазі, перебігом подій на полі. Тому вітаю Кривбас з набраними трьома очками, і це продовження тієї гри, яку я побачив в грі з донецьким «Шахтарем».
Ну, ось фраза про перемогу на класі, вона, звісно, звучить так трішки штамповано, але так якщо розібратися, якщо ми порівняємо легіонерів Олександрії, от свіжих, але легіонерів Кривбасу, сказати, щоб це була якась неймовірна за кількістю, за якістю різниця, не можу сказати. Якщо ми поставимо українців Кривбасу та Олександрії в один ряд, я теж не вважаю, що там хтось когось на голову вище. Це перемога не на класі, це перемога на наявності або відсутності поставленої гри. Якщо тут і є чийсь клас, то це клас тренера. Це перемога досвідченого тренера, який зміг за кілька місяців розібратися, що в нього є і як з цього зліпити гру, над молодим і абсолютно недосвідченим головним тренером, який наразі не розібрався.
І я не знаю, чи буде час, щоб розібратися.
Я б говорив про, знову-таки, в контексті того, що Кривбас завершує перше коло, є, ну, чітке розуміння за останніми двома турами, що це не команда лише Глейкера Мендоси. Те, про що дуже багато говорили, що людина, яка визначає стиль цієї команди, але немає вже два тури Глейкера, а є результат, є команда. І от вам показник того, наскільки, знову-таки, тренерська робота важлива в цій команді, з моєї точки зору.
А от тепер я поясню, чому на класі. Я розумію, чому на класі. Три голи забиті різними гравцями, відсутність лідера, на якого навіть я акцентував увагу в попередніх турах. І, чесно кажучи, куди не подивись, ну, як на мене, перевага гравців Кривбаса, ну, є перевага над гравцями Олександрії. Нам розуміння гри і, можливо, от тут Михайло правильно підібрав, що навіть я підмітив, на класі тренера перемога. Отут я на 100% погоджуюсь.
Ти кажеш відсутність лідера, але сьогодні, як на мене, безумовний MVP Артур Микитишин.
Хто? Він в тому числі, от повір мені, всі. А Юрчиць чим не лідер?
Араухо.
А Руху чим не лідер? От відповідай на питання, ну чим?
Парако один м'яч забив, потім в цій атаці.
Зробив гол.
Давайте подивимося цю атаку. До речі, просто фантастична атака. Ось ця передача в розріз зараз буде від Барліна на Юрчиця. Юрчиць дограє до кінця, і зона підбирання другого темпу абсолютно відкрита. Тут ще й no-touch пас від Парако і класне виконання від Микити.
А я ще добавлю, Барлін віддав, розрізав і побіг на завершення. Якщо ви звернути увагу, перед тим, як Парахо пропускав.
Він був поруч із гравцем, який завершував атаку.
Поруч. Він ще й біг на завершення під себе. Це награно, це дійсно для мене, в моєму розумінні, я отримую задоволення. Це є клас. Клас командної гри.
Для мене в цій ситуації важливо людина, коли працює двома ногами, це відкриває просто неймовірні горизонти.
І навіть Барлін, він такий перший тайм, я його так не був, знаєш, от вони все через Микитишина, Микитишина, Микитишин, Уханьта. А тут ну просто одним цим розібрався так, що натягнув, розрізав і ще й побіг на завершення, подивіться. Під себе, якби скидав, ну, клас, клас.
Ну і побачимо ще третій м'яч. І було кілька таких моментів. Тобто абсолютно зрозуміло, що згадуючи голи Мендоси, що ось такі атаки, коли передача робиться, ну, як футболісти кажуть, під себе, або там в зону другого темпу, де немає опорників, які не дограють, це не просто награна комбінація, це, я думаю, жорсткі вимоги тренера.
Це філософія.
Ми бачимо завершення, так, трошки схоже від Микитишина, тепер від Єгора Твердохліба. Знову забиває Єгор, хоча більше місяця була в нього пауза, але нарешті, як то кажуть, прорвало. І зараз ми можемо його послухати у флеш-зоні.
Так, студія, у нас в гостях автор другого забитого м'яча Єгор Твердохліб. Ви щойно сказали, що награна була ця комбінація, і гол Єгора став результатом такої заготовки домашньої. Можливо, Єгора, чи підтвердиш це ти, чи це була чиста імпровізація?
Та ні, ми награємо це, в принципі, на тренуваннях. Один з таких тактичних моментів, швидка атака правим флангом, простріл від Яна і Але якось зрозумів і добре пропустив, і я, в принципі, направив м'яч в угол. Слава Богу, що забив, допоміг команді здобути 3 залікових бали.
Можна на параку асист, да, писати такий, на півасист.
Так, звісно.
Ну, ти кажеш, що ти підказав, у мене було запитання, чи кричав ти йому, чи він тебе почув.
Я сказав, але я ж говорю, я не знаю, як він мене зрозумів. Ну, напевно, більш футбольна мова така, тому я ж говорю, добре, що він не став бити, а пропустив. А можливо, він би теж забив, я не знаю, але вийшло досить таки красиво.
Агрономи на трибунах після третього голу кричали жартома: закінчуйте вже матч, тому що нам потрібно поле накривати. Коли ви, футболісти Кривбасу, зрозуміли, що цей матч уже ваш, на якому моменті?
Та з нашими іграми, якщо робити такий аналіз, то, напевно, от коли вже гра закінчилась, то тоді вже можна впевнено сказати, тому що, згадуючи матч за Епіцентром, теж було все під контролем, але ледь не зіграли в нічию в той матч. Тому намагались тримати концентрацію до останньої хвилини, і добре, що зіграли 0. Це теж для нас такий момент незвичайний, бо ми зазвичай, якщо добре граємо, то якийсь м'яч пропустимо. А сьогодні, слава Богу, що вдалося і в атаці здорово виглядати, і в захисті, в принципі, теж мало чого дозволили створити супернику.
Ти один з головних активів Кривбасу. Чи відчував ти тиск, безпосередньо ти, перед цим матчем через невдалу серію з попередніх 5 ігор без перемоги в УПЛ?
Та тиску не відчувалось, просто хотілося вже порадувати наших вболівальників, тому що вони приходять нас підтримувати. В таку сьогодні не зовсім тепла погода була для того, щоб дивитися цей матч, але ми намагалися їх трішки зігріти нашою грою, я надіюсь, що нам це вдалося.
І останнє запитання: наступний матч із Колосом. Чи буде з Колосом важче, ніж сьогодні, як вважаєш?
Та, в принципі, всі ігри такі нелегкі, але я думаю, що з Колосом буде трішки складніше в тому плані, що зараз вони і Динамо перемогли, з Шахтарем теж зіграли в нічию, тому команда, в принципі, на ходу, я думаю, що буде дуже такий непростий матч для нас. Ну і для них, я думаю, також буде непросто тут.
Дякую. Це був блакитноокий Єгор Твердохліб, який забив сьогодні другий м'яч у нашому протистоянні. Єгоре, ми тебе відпускаємо грітися, тому що справді сьогодні в Кривому Розі зовсім не тепло. Студія.
Так, дякуємо і давайте дивитися далі. Забиті м'ячі ми вже два розібрали, ще по третьому пройдемося. Знову ж таки, Микитишин, Араухо, ви відзначали цих лідерів. Я би тут, окрім Саме забитого м'яча, щоб так дотично відзначив би тему, що, по-перше, суха перемога Кривбасу, їх не так багато було у цьому сезоні. Лише втретє в цьому матчі Кривбас зіграв 0. Ну і третій гол. Дайте нам, будь ласка, також подивимося. Микитишин. Чому я про нього казав, от, про лідера, так, що я говорив, більш його відзначав. Тому що, знову ж таки, ми тут звикли до Мендоси. Діма так само наголосив, що ми бачимо, що Кривбас може грати без Мендоси. І він може грати не просто без нього, а може грати фактично без втрати якості, як на мене.
Може грати без Мендоса, але може грати з Микитишином.
Так от, так.
Коротше, в них джокер – це лівий вінгер. Хто не грає лівого вінгера, то все джокери.
Ну, тут незрозуміла поведінка двох гравців, то оці і, здається, Ухань. Що вони вдвох, ну, таке враження, що люди не знають якоїсь спільної мови чи швидких команд, щоб розібратися і просто хто з них буде з ким грати. Хто з Араухо, а хто з Микитишем. І знову питання про опорників, гравців середини поля, які не встигли, здається, там теж зайняти свої позиції, підстрахувати, хоча прямої провини від них, ну, якраз тут немає. Ми вже розібралися, здається, хто там винний в першу чергу.
Ну, Араухо, от, насправді подобається те, як він із Конате має цю хімію розуміння, де хто має позиційно розташовуватися, глобально цей забитий м'яч. Араухо, опорний півзахисник, здавалося, так, є відбір м'яча, шукай найпростішу адресу для передачі, але людина підіймає м'яч. Людина шукає адресу, людина цю адресу знаходить. І однозначно якість удару Микитишина, і пасивність, і реально вже систематична проблемність у роботі Олександрії проти м'яча – це факт. Але б я от ситуацію з Араухо підсвітив. От, спокійна оцінка ситуації і нема цієї паніки в діях. Є чітке розуміння, що ми робимо в такій ситуації, є розуміння орієнтирів на футбольному полі. Тому я б венесуельського опорника в цій ситуації відзначив.
Ну, ми, пам'ятаєте, розбирали перед матчем те, що ось такий так званий там build-up Олександрії, він ризикований. Якщо ти граєш через центр, це означає, що у випадку втрати твоя команда максимально розтягнута, вона в широких позиціях. І такий гравець, як Араухо, пам'ятаєте, що він робив з Епіцентром? Він просто, коли він відбирає цей м'яч, він як ніж крізь масло проходить. І він може зміститися на фланг, віддати таку передачу. Ну, це просто зайвий доказ того, як це працює на практиці.
А період, коли він перехопив м'яч і вів до гольової передачі, ви знаєте, скільки він дотиків зробив, я нарахував? Приблизно 8-10.
5.
Я тільки, коли він вже декілька, я тільки нарахував. Він йшов, агресія відбору Олександрії. Не одного певного гравця, а групи гравців. Їх взагалі немає. Порівняйте з ЛНЗ, чому ЛНЗ там наверху. Ви подивіться, як команда грає реакція на втрату м'яча.
Реакція на втрату.
Араухо так би себе не вів в грі проти ЛНЗ. Йому просто би не дали жити. А от Олександрія академічно пасивно чомусь.
Та, я думаю, там прибіг би умовний пастух, про якого кажуть, що там нібито людина-невидимка, що він робить на поле, він робить просто такі речі, які не кидаються в очі.
Він би його з'їв.
Це гравці для балансу. В Олександрії, виходить, такого немає.
Друзі, ми маємо нагадати вам про надзвичайно важливу, навіть я не знаю, соціальну ініціативу, але глобально це ініціатива масштабу країни. Таких ініціатив дуже багато у наш час, але ми звертаємо увагу на ось цей збір, QR-код до якого зараз на ваших екранах. Ми збираємо на автівки для третьої штурмової. Потрібна сума у 600 тисяч гривень. Це для нашого колеги, який захищає Україну. Тому, будь ласка, не проходьте повз, проскануйте гаджетами, які доступні зараз для вас, і долучіться на суму, яка є посильною для вас особисто. Наперед дуже вдячні вам за це.
Так, ну і, друзі, насправді погіршений настрій зараз у нас сьогодні, тому що український футбол сколихнула <clears throat> трагічна звістка. Пішов із життя головний тренер СК Полтави Володимир Сисенко. Ми багато про нього говорили, розуміли і хотіли побачити його прихід до прем'єр-ліги, але тривалий час ще перед сезоном, перед стартом цього сезону виїхав за кордон на лікування. Головний тренер СК Полтави, але сьогодні, як повідомив клуб, не стало головного тренера, який, на жаль, так і не зумів вивести свою команду, одним із засновників якої він є, на поле української прем'єр-ліги. Тому вічна пам'ять Володимиру Сисенку, і давайте вшануємо його пам'ять хвилиною мовчання. Співчуття родині Володимира Анатолійовича Сисенка і співчуття СК Полтаві, так, яка втратила одного з своїх засновників та головного тренера. Тому, я думаю,
Тут треба сказати, я перепрошую, що може він де юре не вивів команду на матч УПЛ, але де-факто це людина, яка вивела цю команду з аматорського рівня, підняла її до рівня команди еліти. І я пам'ятаю, я був на матчі, наживо дивився в Києві матч Полтави проти Металіста 1925, коли команда Патріка Ван Левена була абсолютним фаворитом. І ну просто це був матч, який був в праймі от якихось там тренерських ідей Сисенка, коли команда просто сухо, цинічно вийшла і переїхала Металіст 1925, команду, яка набагато, як ми розуміємо, і за бюджетом, і за рівнем гравців вище була Полтави. Просто як показник того, що зробила ця людина для конкретно спортивного клубу Полтава.
Так, друзі, на жаль, і не вийде Володимира Сисенка зустрітися з металістом 1925 в УПЛ. Велика втрата для українського футболу. Має український футбол так само якось зреагувати, чи буде це в наступному поєдинку, чи у матчах вже наступного тижня. Але точно ще згадаємо про головного тренера Полтави, але нам треба переноситися до Житомира. Щоправда, тут гратиме зараз не Полісся, це так само домашня арена для металіста 1925. І в Житомирі харків'яни будуть приймати рівненський Верес, останнього свого суперника у першому колі. Відповідно, вже це футбольне бінго закриється і для Вереса, і, відповідно, для металіста 1925. Матч зі своїми інтригами, матч зі своїми новинами, які ми потроху будемо зараз збирати. Не так багато часу до старту поєдинку, тому вже будемо безпосередньо до чаші стадіона переноситися. Там у нас сьогодні працює Елла Іванюкович, і не маю права затримувати її, тому віддаю слово Елі.
Колеги, вітання із дуже зимного Житомира. Знаєте, можливо, неочевидним виглядає той факт, що сьогодні «Металіст 1925» буде приймати одного зі своїх найбільш принципових суперників. Справа в тому, що команди в рамках УПЛ зустрічались 5 разів. І я думаю, багатьох здивує, що саме 5 разів перемогу святкував рівненський клуб. І доволі, знаєте, така красномовна статистика і забитих та пропущених м'ячів 13-5 на користь червоно-чорної команди. Але все ж таки розпочну про справи «Металіста 1925». Команда Младена Бартуловича підходить до цієї зустрічі, знаєте, з такою певною нестабільністю. Команда чергує різні результати. Ось в попередньому турі мала зустрічі з суперником із низин турнірної таблиці, але все, на що спромоглася, це нулювання. Чия знову була марнотратність в атаці. Але в клубі головне відзначає, що немає нових кадрових втрат. Ось наповну вже другий тиждень поспіль разом з усіма тренується Мартинюк. Він знову на заміні, але кажуть, що готовий вийти допомогти команді в разі потреби. Арі Моура, в нього продовжується бігова робота. В цьому році він не помічник. А налаштування металіста зрозуміло, ось в цьому домашньому поєдинку заробити повновісні 3 бали. Звісно, у Вереса завдання аналогічне. Команда Олега Шандрюка хоче продовжити свою досить солідну безпрограшну серію, яка налічує 7 вже поєдинків, і сприймають металіст 1925 як рівного суперника, адже в турнірній таблиці відділяє буквально 3 пункти команди. З позитиву відзначає, що в минулому турі повернувся після ушкодження і тривалого відновлення Денис Ндукве. Тоді він зіграв 10 хвилин в поєдинку із Карпатами. Тепер він знову на заміні, але, можливо, сьогодні на більше з'явиться на полі. А ось поза заявкою з травмованих лише Стамуліс. Він зазнав ушкодження перед матчем із Карпатами. Тоді він мав вийти у старті, але На розминці в нього сталося ушкодження. Розраховували, що до цього матчу він буде готовий, але цього не сталося. Тож загалом наставник Вереса має сьогодні можливість розраховувати на оптимальний склад. Ось такі у нас передматчі новини. Є ще кілька хвилин, враховуючи, що тут дуже-дуже зимно. В мене є нагода випити чаю з цим красивенним пряником. Його підготували господарі спеціально для малечі на честь свята Святого Миколая. І сьогодні перед матчем футболісти даруватимуть. Один дістався і мені. Студія.
Матч з приємним бонусом, Елю. Потрошку навіть заздримо тобі, але матч подивимося так само, як і ти. Щоправда, ти безпосередньо з місця подій. Ну і давайте ви ще скажете слово перед цим матчем. Металіст 1925 проти Вереса. Знову ж таки, чи бачите, Макс, фаворитизм Металіста в цьому матчі?
Ну, якщо чесно, така гра десь 50 на 50, більше навіть більше очікувань, чим якихось прогнозів. Більше хочеться побачити вживу, але Верес останнім часом таку дав, скажімо так, позитивну серію в плані результату і нічиї вирішив. Я вже не пам'ятаю, коли Верес поступався. Комусь, чесно, не пригадую, бо не заглядував в ігри, якось пропустив. Металіст, ну, звичайно, остання нічия, перед тим хороша три залікові бали у Львові. Якісна команда. Десь мінімальну перевагу віддаю Металіст. Мінімальну перевагу. Десь по класу, по амбіціям. Але Верес вже доказав, що це міцний середняк української прем'єр-ліги з дуже якісними трансферними придбаннями точечними. Мені подобається, як працює ця команда, мені подобається, як працює цей клуб в поєднанні спортивного директора і головного тренера. І ще раз скажу, що хочеться просто ще раз подивитися, проаналізувати і вже більше констатувати після там першого тайму, після матчу.
Є певні зміни по Металісту 1925 безпосередньо у процесі сезону. От зараз до вашої уваги графіка. Це без зарахування матчу Кривбаса, який ми щойно побачили. Це команди, які роблять найменшу кількість замін у чемпіонаті. І тут дуже тенденція у Металіста 1925 проглядається після травми футболістів, орієнтовно із середини жовтня, команда робить максимум, максимум 3 заміни у матчі. Є матчі, в яких Бартулович проводить одну, дві заміни. Це не поодинокі матчі. І безсумнівно, мені здається, ось втрата Мартинюка вплинула на оборону команди, але перед тим втрата Калитвинцева, втрата Литвиненка. І як зараз бачимо, його немає в стартовому складі. Одним словом, Металіст 1925, як виявилося, як показав сезон, доволі болісно переживає втрати своїх футболістів. І знову-таки, ну, на лаві запасних, як показує практика, підсилення Бартуловичу дуже важко шукати, але на противагу їм сьогодні грає Верес. Якщо не зраджує мені якби концентрація і пам'ять, то Верес – це єдина команда нашої ліги, у якої гравці, які виходили на заміну в цьому сезоні, не робили результативних дій.
А взагалі, щоб робити результативні дії, треба бити по воротах. Багато. От атакувальні показники Вереса, якщо їх порівнювати з минулим сезоном, просіли фактично по всіх компонентах. В середньому за гру тут беруться цифри. От Верес в минулому сезоні на 3 удари більше за матч робив, допускав менше. XG всіх цих сукупності ударів було більше. І що також виділяється, били частіше за меж штрафного. Більше уваги акцентували на стандарті і били більше після стандартів. Ось, як бачимо, насправді суттєва така просадка. І хоча із цих 7 матчів, які Верес не програє, от Макс порахував, але всього-навсього 2 виграші. Тому чекаємо сьогодні ударів від Вереса. Розуміємо, що команда продовжує далі будуватися. Ми продовжуємо казати, що партнер показу VBET Ukraine, об'єднані футболом разом сильніші, і йдемо разом дивитися футбол Металіст 1925 Верес.